Не было никакой боязни, Господь, Боже, чтобы они с именем Твоим, Господь, они шли э, в необходимые выходы, которые там есть, разведка ли, или там бой какой-то, Боже, во имя Иисуса Христа. И мы знаем, что Ты, Боже, по своему слову, Ты сберегаешь людей, Ты сохраняешь их, Боже, во имя Иисуса Христа. Мы знаем уже такие чудеса, Господь. Мы знаем, Боже, что творит молитва, наши молитвы и молитвы, личные молитвы, Боже, во имя Иисуса Христа. Мы молимся о том, чтобы люди обращались к Тебе, чтобы они были дерзновенны, Господь, в своих молитвах, чтобы они не останавливались, потому что они не знают каких-то слов, но чтобы Ты пришел к ним, Боже, как живой истинный Бог, с которым они просто могли общаться, Господь, во имя Иисуса Христа, Господь. Пусть имя Божье, особенно в преддверии, Боже, этого праздника, Пасхи, Господь, хотя мы можем праздновать Пасху каждый день, по, по каждому случаю, Господь, спасения. Сейчас просто мощно приди, Боже, к людям. Пускай пробуждение будет просто вот до тех, до самых краев, которых еще не достигли, еще не достигли мы, Боже. Пусть просто оно изливается, это спасение, Господь, во имя Иисуса Христа. Господи, пускай каждый человек, даже который есть вот сейчас в, в нашем городе, Господь, когда э, спокойно, когда нет здесь бомбежки, когда нет каких-то как, ну, особой угрозы для жизни, Боже, и люди, может быть, уже подостыли как-то, Боже, во имя Иисуса Христа, мы просим Тебя и молим, Боже, чтобы Ты не оставлял и таких людей, Господь, которые уже успокоились. Во имя Иисуса Христа, Господь, возбуждай в них желание, Боже, э, говорить о Тебе, э, узнавать Тебя, Боже, молиться Тебе во имя Иисуса Христа, Господь. И пусть все те люди, которые здесь есть сейчас, Боже, в Кривом Роге, пусть они уверуют в Тебя, Господь, и пусть они посещают собрание, потому что Твое Слово говорит, чтобы мы не покидали собрание нашего, Господь, потому что мы вместе силой, потому что мы вместе, каждый член тела Христова, Господь, во имя Иисуса Христа. Боже, мы благодарим Тебя за то, что Ты не лишаешь нас надежды, Господь, Боже, надежды на спасение, надежды на личные отношения с Тобой, Господь, потому что Ты всегда с нами, Ты говоришь: «Я с Тобой». Боже, благодарим Тебя, Господь, Боже, и вся слава, вся честь и вся хвала Тебе, Господь. Аминь.
Слава Богу, будемо молитися проти внутрішніх ворогів. Господь другий ряд поспіль, другий раз поспіль дає мені одне й те слово, один напрям молитви. І Матвія дванадцять двадцять п'ять Ісус сказав такі слова: «Кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділений супроти себе, не втримається». І, і люди можуть об'єднатися тільки навколо однієї особистості, навколо Ісуса Христа.
І, і, бо Ісус Христос наріжний камінь. І будемо молитися, щоб Бог цю консолідацію навколо наш, супроти нашого ворога перевів е, в те, щоб, що український народ буде об'єднаний навколо Ісуса Христа. Алілуя, Господь, слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, дав нам е- цю консолідацію суспільства, Господь. Це те, що ми об'єдналися, відкинули свої розбіжності, Господь, як, як народ України, Господь. І ми молимо, Господь, проти, ми молимося проти внутрішніх ворогів, Господь, таких як, е, таких як, як і фізичних, як і, так і соціальних, духовних, Господь. І ми молимося, Господь, за, зараз проти, проти нашого ворога, який є в притаманній українському народові, Господь, проти е, цієї між, міжусобної ворожнечі, Господь. Ми молимося проти того, за, за те, щоб, щоб Ти об'єднував український народ навколо себе, Господь, щоб ті, ті всі, всі добрі речі, які, які є в нашому народі, Господь, були, були спрямовані тобою, Твоїми дітьми, Господь, на те, щоб українське суспільство будувалося на засадах, на підвалинах Твого, на засадах Твого царства, Господь. Ми дякуємо Тобі, Тобі, Господь, за те, за те, що, що Ти, Господь, це робиш, Господь. За те, що Ти робиш, Господь, за те, що люди приходять до Тебе, Господь, і ми молимося зараз проти е, корупції, Господь, проти, проти того ворога, який є, проти того, того, що є в Україні, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти випалив, випалив цю корупцію, випалив це явище з українського народу, Господь, щоб, щоб ніхто навіть і не, не думав, Господь, щоб дати хабаря чи взяти хабаря в ім'я Ісуса Христа, щоб, щоб ти, щоб, щоб всі лихварі, всі, всі ті, хто, ті, ті, хто хабарники, Господь, ті, хто бере, були, були в, були, були покарані, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб корупція була викорінена від найнижчого рівня до рівня е, до низ, низького рівня в ім'я Ісуса Христа, щоб ми, ми дякуємо Тобі, Тебе, Господь, за те, за те, що Ти, Господь, вичищаєш, Господь. Ми також молимо, щоб ці, ці сепаратистські, які залишаться настрої, Господь, в суспільстві, Господь, Ти також, Господь, Ти також е, викорінював в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти їх виривав, ці, ці бур'яни в ім'я Ісуса Христа, щоб ці бур'яни сепаратизму, всі ці, цієї, е, цієї зарази були, були викоренені в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми також дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти робиш, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти і далі, і далі об'єднував наш народ, Господь, в ім'я Ісуса Христа, навколо себе, Господь, щоб все суспільство було е, об'єднано навколо Тебе, Ісус, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що, що Ти, що Ти піднімаєш нові, нове покоління, яке буде будувати своє життя, Господь, на Твоєму фундаменті, на, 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 на фундаменті Твого Слова, Господь. І ми також молимо, Господь, щоб, щоб всі ті, всі ті нечистиві законопроекти, Господь, були відкликані в ім'я Ісуса Христа, щоб ті, ті законопроекти були відкликані і замість них були, були прийняті законопроекти, які стверджують Твоє Слово в ім'я Ісуса Христа, стверджують Твої цінності Твого, Твого Царства. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Вітаю вас, люба церков, Божа родина, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ісус – це наша перемога. Ісус – це наша поміч, це наша підтримка. Це величне ім'я, яке ми будемо славити, скільки будемо жити на цій землі, на віки віків, тому що це ім'я святе. І в ці предсвяткові дні, страсні дні, коли Ісус проживав останні часи на землі, і в сьогоднішній день, дві тисячі років назад, була Тайна вечеря свого вчителя з учнями, де він знав, що його чекає, що його чекає такі муки, такі страждання. І він з усмішкою, з такою любов'ю відносився до своїх учнів, відповідав на ті питання, які вони йому задавали. Коли Петро спитав: куди ти йдеш від нас, учителю? Я йду туди, коли ви не зразу прийдете, пізніше.
Але я не залишу вас, я до вас пошлю Святого Духа, і Він завжди буде з вами в будь-який час, але ви тільки щоб знали, що я ніколи вас не залишу і ніколи вас не покину. І Він на цій тайній вечері зробив те, що, мабуть, з нас би мало б хто зробив би. Він мив ноги своїм учням і своєму ворогові, цим показуючи його чистоту душі, його безмежної любові до людей, до людей, яких він залишає і за яких він несе такі покарання, такі знущання. Такий шлях пройшов в такому віці. І ми після цієї тайної вечері, <clears throat> читаючи це з Біблії по Божому Слову, ще більше і більше наповнюємося тою любов'ю, яку нам дає Ісус, яку нам дав Його Батько Небесний, посилаючи свого єдиного Сина на таку поталу, на такі страждання, який своєю кров'ю забрав всі гріхи наші, всі наші негаразди, все те зле, погане, що тільки сатанюка мог посіяти у нашому житті, на хрест. І Він оправдав нас, дав нам вічне життя, дав нам віру, надію, що ми щасливі люди, що ми перемогли цю смерть, що ми перемогли всі ті плани ворога і сатани, які він хотів збити з того шляху, який для нас предназначений живущим на цій землі. І я хочу молитися і благословляти Господа, Батька нашого Небесного, за все те, що Він зробив для нас, людей, залишаючи нас на цій землі, але Він був завжди і час з нами, в ім'я Ісуса Христа, Батько наш Небесний, взиваючи до Тебе з молитвою, з проханням, з довірою до Тебе, в зговорі з Тобою, Господи, за нашу рідну Україну. І ми знаємо, що Ти з нами в цей складний час, в час війни, в час жорстокої війни, де зараз наші діти, наші юнаки і дівчата боронять нашу землю ціною свого молодого життя. Крок за кроком приближають цю перемогу. І ми звертаємося до Тебе. Звертаємося, Господи, щоб Ти був з ними на кожнім місці, в кожній ділянці, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нашим дітям, допоможи нашим захисникам, нашим захисницям. В скрутний час, Господи, від, відгони від них всі атаки ворога, щоб ніяка зброя, не духовна, не фізична, не душевна, не мала успіху, не мала дії в тих місцях. Стань щитом, стань стіною, своєю силою, своєю кров'ю святою покрий, відгони їх, відгони від нашої рідної землі. І в цей, в цей час, Господь, в цей, коли здійснилась була таємна вечеря, Господь, ми очищаємося, очищаємося і робимо ще світлішими. І те світло, яке Ти нам даєш, Те світло, Господь, і ту любов, яку ти нам несеш, хай розгонить оці хмари над нашою країною, хай засіє сонце правди, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І хай буде Твоя справедливість, тому що це наш дім, це наша рідна земля, це наша рідна Україна. І ми не дозволимо ніякому ворогу топтати нашу рідну землю. В ім'я Ісуса Христа захисти, захисти, вигони їх, вичисти цю нечисть з нашої рідної землі, з нашого дому в ім'я Ісуса Христа. І я хочу молитися за кожне місто, за кожне село, за кожну родину, за кожну дитину в ім'я Ісуса Христа. Хай буде мирне небо над головою. Хай буде міцна земля під ногами, і хай буде Божий твій шалом, і твоя любов у кожній сім'ї процвітає. І щоб вони знали, що ти, Господь, з нами, завжди з нами, в ім'я Ісуса Христа. Щоб вони каялись і познавали, познавали твою любов, ту істину, те світло, яку ти несеш, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Щоб вони пускали в своє життя, в своє серце в ім'я Ісуса Христа. І вони побачать, побачать, що ти робиш для нас, які дива, чудеса, Господи, які, Господь, бувають дії такі, що вони навіть не можуть і чекати, Господь, те, що робить Господь для своїх дітей. А ти нас ніколи не залишиш, ніколи, ти ніколи не зрадиш, ніколи в ім'я Ісуса Христа. І ти з нами будеш до кінця, і буде перемога, і буде перемога на нашій рідній землі, тому що Ісус наша перемога, Ісус наша перемога, Ісус наша перемога. І ми вдячні Тобі, поклоняюсь Тобі, Господи, поклоняюсь до землі за ту любов, за ту Божу милість, за ту віру і надію, яку ти нам вселяєш кожного дня. І вона зміцнюється з кожним днем все сильніше і сильніше. Тому що Твоє Боже Слово, воно правдиве, воно справедливе, воно істинне, воно чесне. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти в нас є. Бог живий, Бог діючий. Роки проходять і будуть іти, але Ти будеш жити завжди. Господи, дякуємо Тобі. І ми молились в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Будемо молитися за владу, за нашу, за відновлення економіки. Ми знаємо, да, що коли приходили царі, які були угодні Господу, то Бог дуже швидко підіймав Ізраїль і створював такі сприятливі умови, що він розвивався. Тобто не, не те, що навколо було, навіть коли вони приходили з рабства, Бог швидко відновлював. Я знаю, що, ну, я вірю, що це був не лише там цар, да, добрий такий, але ті можновладці, які його оточували, вони теж належали, тобто до Бога. І тому будемо молитися, щоб наша влада була саме такою.
Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами в цей час. Ми віддаємо все в Твої руки святі, і ми молимо і просимо Тебе, Господи, за всі наші гілки влади, віддаємо їх в Твої руки святі. Ми просимо Тебе, Господи, нехай Твоя воля буде там, нехай Твоя сила буде там, Господи. Особливо ми зараз молимось, Господи, за судову владу, Господи. Ми проголошуємо чесні суди, чесні некорумповані судді, Господи, в ім'я Ісуса Христа, що будь-хто, хто звертається, він точно знає, що суддя буде судити справедливо, Господи, що він не буде корумпований, Господи, що не буде упереджений в його справі в ім'я Ісуса Христа. І тому ми проголошуємо, що всі судді України, Господи, вони чесні, некорумповані в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що Ти очищаєш цю гілку влади в ім'я Ісуса Христа повністю, Господи, від суддів до юристів, Господи, що Конституційний, Конституційний суд, Господи, суди, Господи, на місцях, в містах, Господи, в областях, Господи, вони чесні, вони не упереджені, Господи. Ми дякуємо Тобі, що вони не приймають таких рішень, які можуть нашкодитись, Господи, економіки України чи будь-якому громадянину України, Господи. І ми віддаємо це в Твої руки святі, ми дякуємо Тобі. Господи, ми також молимось за Верховну Раду України, Господи, за законодавчі гілку влади, Господи. Ми проголошуємо, що там чесні люди, Господи, які бояться Тебе, Господи, які бояться робити зло в своїх життях, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що вони приймають не е, ті закони, які, Господи, спрямовані, Господи, на розвиток держави, на розвиток нашої України в ім'я Ісуса Христа, що вони приймають не популістичні закони, Господи, але ті закони, які будуть сприятливі, Господи, які будуть сприяти для розвитку нашої економіки в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти це робиш, Господи. Ми також молимось за виконавчу владу, Господи, на всіх місцях, що вони е, чітко виконують ті закони, які були ухвалені, які були прийняті, Господи, і не перекручують, Господи, в свою сторону. Ми дякуємо Тобі, що Ти це робиш в Україні в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо, що Ти повністю відновлюєш економіку України, Господи. Ти даєш цей, цей поштовх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми не приймаємо, що післявоєнний період буде важче, чим воєнний, тому що це буде корупція, це буде якісь протистояння, Господи. Ми, ми кажемо, Господи, в ім'я Ісуса Христа, що буде це легкий період, Господи, що не буде корупційних схем, не буде якихось махінацій в ім'я Ісуса Христа, з відмивання грошей, Господи. Ми проголошуємо, що приймаються такі закони, Господи, що Ти вносиш, Господи, свої корективи в законодавство України про Податкову реформу, Господи, що податки вони не давлять підприємців, Господи, але вони спонукають відкриватись нові підприємства, Господи, що вони розвивають малий та середній бізнес в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що Україна стає не сировинною державою, Господи, а державою з реальним сектором економіки, який розвивається, Господи, в ім'я Ісуса Христа з найкращою продукцією, Господи, яка йде на світові ринки, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти це робиш, що найкраще устаткування, Господи, в ім'я Ісуса Христа на наших підприємствах, Господи, що Ти підіймаєш заробітну платню, Господи, в ім'я Ісуса Христа, що Ти підіймаєш уровень життя, Господи, рівень життя, Господи, нашої держави. Ми дякуємо Тобі, що Ти це робиш прямо зараз, Господи. Ми віддаємо в Твої руки святі. Ми кажемо, що вся інфраструктура, Господи, вона відновлюється в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що в селах, Господи, підіймаються, Господи, люди, підприємці, які будують, які розвивають це село, Господи, які розвивають, Господи, міста, Господи, там, де вони знаходяться, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі повністю за відновлення економіки України. Ми проголошуємо, Господи, благоприятний інвестиційний клімат в Україні, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти це робиш, що це Твоя рука, Господи. Ми все віддаємо в Твої руки святі. І ми дякуємо, що Ти потужно це робиш. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Аллилуйя. Помолимся о том, чтобы в Украине Господь до конца разобрался с двумя вещами, которые очень смежны, похожи, синхронны. Это коррупция и это идолопоклонство. Тот язык, откуда мы позаимствовали слово «коррупция», он точно так же слово, это corruption в английском, оно значит точно так же и духовную испорченность. И у этого есть определенный механизм, когда люди считают, что можно с помощью денег повлиять на решение стоящей над тобой власти. Так работает идолопоклонство. Люди приносят деньги идолу, думают, что, ну, к примеру, дождь пойдет, если упрощенно. Точно так же работает и коррупция. Люди приносят деньги, и это дает возможность поменять расположение власти вопреки закону. Мы помолимся, чтобы эта черта нашего народа, она была искоренена. Аллилуйя! Господь наш Боже, слава Тебе, благословляем Твое имя. Господи, славим Тебя, превозносим Тебя, чтим Тебя, Ты Царь наш, Господь. Боже, мы уповаем только на Тебя, Господь. Боже, не уповаем на самих себя, на свои силы, на оружие, Господь. Боже, не уповаем на союзников, не уповаем, Господь, на погоду, Господь, на обстоятельства, ни на что.
Боже, кроме Тебя одного, Господь. Боже, Ты наша помощь, Ты защита наша, Ты скала наша и упование, Господь. Боже, Ты крепкая башня, в которую мы можем убежать, Господи, в которой мы в безопасности, Отец. Боже, мы благословляем Твое святое имя, мы называем Тебя, Господь наш, Господом нашим, Господом нашего народа, Господь. Боже, мы исповедуем, что Ты, Иисус Христос, Господь Украины, Господи. Боже, мы благословляем Твое святое имя, Господь. Боже, как царственное священство этого народа, Господь. Боже, мы призываем Твое имя, Господь, чтобы Ты по-настоящему стал Господом для каждого человека, который живет на территории Украины во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, мы молим Тебя, чтобы покрывало, Господь, которое закрывает глаза, духовное сердце нашего народа, Господь, которое закрывает их от Тебя, Господь, от видения Твоих путей, Господь. Боже, от того, чтобы видеть Твою истину, Господь, чтобы не отворачиваться от очевидных вещей, Господи, которые Ты являешь, Господь. Боже, Твою милость к нам, Боже, Твое благоволение к нам. Господи, мы просим у Тебя, чтобы глаза были открыты во имя Иисуса Христа. Отец наш Небесный, мы исповедуем, Господи, что наш народ, Господь, на протяжении многих веков, Господь, Боже, жил в идолопоклонстве, Господь. Боже, мы признаем, Господи, что это стало чертой характера нашего народа. То, что в нашем народе, Господь, Боже, никогда до этого не было на самом деле проповедовано Евангелие, Господь. Боже, мы признаем, что крестили насильно, Господи. Боже, сказали, силой принудили выбрать христианство, Господь. Боже, потому что мы, мы признаем, что это грех был, потому что Ты действуешь не так, Господи. Боже, Ты никогда не переступаешь через свободу воли выбора человека, Господь мой. Боже, Ты даешь выбор. Господь, в книге Исход Ты сказал: вот я даю вам выбор. Выбери жизнь, Господь мой, мы просим у Тебя, Господи, чтобы Ты изменил, Господь мой, Ты исправил эти пути, Господь, то, что стало искривлением, частью характера нашего народа, Господь, за многие годы, за века, Господь. Боже, идея о том, что на вышестоящая, Господь, власть и духовную, и физическую, Господи, Боже, можно повлиять с помощью взятки, с помощью дара в пазуху, Господь. Боже, Ты говоришь о самом себе.
Что Ты не берешь взяток, Господь. Боже, на Твое мнение невозможно поменять, повлиять, или это мнение невозможно поменять деньгами, Господи. Боже, Ты тот, кто Ты есть, Господь мой. Боже, Ты не изменяешься, Ты вовеки тот же, Господь. Боже, мы славим Тебя, мы просим Тебя, чтобы это убеждение, Господь мой, Боже, было как ложь, Господь, облечено в свет на уровне, Господь, народа, чтобы это утверждение, Господь, как идея была искоренена, Господь, из сердца нашего народа во имя Иисуса Христа, чтобы сама идея менять расположение власти вопреки закону, с помощью денег, как духовной, так и физической, чтобы она сама больше не упоминалась даже, чтобы это стало неприличным, Господи, во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, мы просим у Тебя, чтобы Ты на духовном уровне искоренил всякую коррупцию и духовную испорченность. Боже, чтобы Ты, Господь мой, пролил свет свой на церковь свою, Господь, на все то, что называет себя Твоей церковью, Господь. Неважно, по сути, является оно таковым или нет, Господь. Боже, на всякую организацию, которая управляется Москвой, Господь, в нашем государстве, называя себя церковью, Господь. Боже, мы просим у Тебя, чтобы Твоя рука была на этом, чтобы Твой огонь был на этом, Господь. Боже, Ты сказал, что время суду Божьему начаться с Дома Божьего, Господь. Боже, мы просим у Тебя о том, чтобы свет Твой, Господь, был над церковью Твоей, чтобы церковь Твоя была на самом деле светом и солью этого мира в нашей стране и для нашего народа, Господь, во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, чтобы те, ради кого Твое имя хулится, Господь, были наказаны, Господи. Боже, чтобы Ты обличил дела тьмы, Господь мой, во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, мы просим у Тебя, чтобы Ты всякое духовное осквернение облег в свет, Господь мой, чтобы огонь Твой был на этом, Господи. Боже, мы не согласны с тем, как обстоят дела, Господь. Боже, в православной церкви Украины, Господь, то, что это контролируется Кремлем, Господь, контролируется эф эс бэ, не служит Тебе, хотя продолжает лицемерно называться Твоей церковью, Господь. Боже, мы просим у Тебя во имя Иисуса Христа, пускай рука Твоя будет на этом, Господь. Боже, Ты суди каждого, пускай всякие лживые уста, Господь, умолкнут во имя Иисуса Христа. Господь, мы просим у Тебя, чтобы коррупция, Господь, на уровне государственном, Боже, была искоренена. Я знаю, Господи, я верю, что Ты, Господь, Боже, в этом процессе, через эту войну, Боже, есть в Твоем сердце желание избавить Украину от коррупции, Господь.
Боже, мы видели, как Ты делаешь это в Корее, Господь. Боже, как Ты делаешь из народа, который никогда не знал Тебя, народ, ревностно служащий Тебе, Господь. Боже, мы просим у Тебя, повтори это то же самое с нашим народом, Господь. Боже, мы молим Тебя об изменении мышления, Господь, об изменении сердец, о покаянии народа, Господь. Во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, мы просим у Тебя, чтобы с самого верха до самого низа любой чиновник, который имеет малейшую власть, был объят Твоим страхом, Господь мой. Боже, чтобы он боялся Тебя, Господь мой, боялся закона. Господи, чтобы коррупция и воровство прекратились во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, мы как церковь не согласны с тем, что это есть, и мы просим Тебя, останови это во имя Иисуса Христа, Господь. Вся слава Тебе да будет. Помолимся о Жене Пахомове, об его исцелении, об дальнейшем восстановлении его. Отец наш Небесный, Господи, благодарим Тебя. Иисус Христос, Господи, за кровь Твою и за раны Твои, которыми мы исцелены, Господь. Боже, мы благословляем нашего брата Женю, Господь. Боже, мы проклинаем всякий корень рака, мы проклинаем всякие симптомы, всякое проявление этой болезни. Мы говорим: усохни и прекратись, и мы провозглашаем полное исцеление в жизни Жени, полное восстановление сверхъестественно. Боже, быстрее, чем это говорят врачи, во имя Иисуса Христа. Господь мой, Боже, яви на нем славу свою, Господь. Покажи разницу, Господь, на нем между служащим Тебе и неслужащим во имя Иисуса Христа, Господь. Боже, вся слава Тебе, Отец. Боже, вся слава Тебе, Господь, да будет. Боже, да будет прославлено имя Твое во имя Иисуса Христа. Аминь. Объявление. Да, приглашаем всех завтра в пятницу на семнадцать тридцать. Завтра пятница перед Пасхой, называется Страстная пятница по традиции. Завтра здесь будет поклонение, будет хлебопреломление, причастие. Приглашаем всю церковь, всех, кто сейчас есть здесь, всех, кто смотрит нас по видео. Приходите, пожалуйста, это будет часть служения пасхального, это начало его будет. В субботу служений не будет, в воскресенье будет два служения, одиннадцать и, и пятнадцать ноль ноль. Все, благословляем всех, всего доброго, пускай Господь вас благословит. Аминь.